Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти огляд, досвід користування лампочкою, розумною лампочкою від Xiaomi, яка має назву Yeelight Bulb. Що собою представляє дана лампочка? Дана лампочка представляє собою, по суті, гаджет, який підключається до Wi-Fi, і ви можете ним керувати зі смартфону, також закладати, створювати різні сценарії її використання. І от, по суті, розумна лампочка. Що вона має по характеристиках? 8 Вт заявлено виробником, 600 люмен, 4000 кельвінів світло. Це, тобто, це от стандартно, якщо ви використовуєте її як лампочку, просто запхавши в патрон, включивши світло, вона от це заявлені її характеристики. Наскільки я розумію, це є максимум, що вона може видавати лампочка. Але за допомогою різноманітних сценаріїв в програмі можна ці дані коригувати, яскравість світла збільшувати. Ну, збільшувати вже не вийде, ніж більше, ніж 8 Вт, але от зменшувати і наставляти колірність світла. Зараз є, але вона не кольорова, тобто вона не може там світити синім, фіолетовим, рожевим, тобто це все біле світло, просто відтінки, колірність білого світла. Зараз продемонструю, по суті, принцип її роботи. Закручуєте її в будь-який патрон. От, для прикладу, в настольну лампу, як в мене ось тут. Закрутили. Включаєте світло, ну, зажививши, включаєте світло. Вона засвічується. Оце є 8 Вт. Я от зараз виключу додаткове освітлення. Це є 8 Вт, заявлених виробником і 4000 кельвінів світло. Колір світла такий ближчий до жовтого, нейтральний ближчий до жовтого. Зараз я продемонструю, що можна з цією лампочкою робити в програмі. Качаєте собі програму Mi Home. Там є вкладка, ну, ви додаєте туди лампочку, давши дозвіл на підключення Bluetooth і GPS місцезнаходження, підключаєте лампочку, програма її знаходить, автоматично синхронізується, і ось у вас є, по суті, панель керування даною лампочкою. Я виключив повністю світло, залишив тільки лампочку, щоб було зрозуміло, які тут є режими. Так, що тут можна зробити? On-off. Ось, виключили лампочку. Включили віддалено. Яскравість світла тут наставлена от 100%, це стандартно світло, можна зменшувати, там 69, 47, 5%. Тобто яскравість світла ви можете коригувати. Далі. Задати розклад виключення лампочки. От ставите галочку і ставите час, там, допустимо, скільки вам треба, ви пішли, і потрібно щось, щоб вам світило, ну, потрібно, щоб лампочка світилася, але ви не знаєте, що ви, наприклад, не будете повертатися, чи ви заснете, і собі ставите таймер, по суті, ставите там таймер на скількись хвилин, 12, окей, воно через 12 хвилин виключиться. Не потрібно цього, виключили. Також є режим включення-виключення, розклад, включення-виключення. Ось тут заходите, додаєте, і тут є Коли включити, коли виключити, так само наставляєте по часу. І, типу, repeat мається на увазі, то як будильник, по суті, можна поденно наставити або одноразово. Так, ось так. Також цю лампочку можна використовувати на різноманітні сценарії. Якщо у вас є розумний дім від Xiaomi, шлюз, Gateway від Xiaomi, який ви використовуєте там для сигналізації для розумного дому, тут є різноманітні сцени, як його можна використовувати. При виході з дому світло може автоматично виключатися. Тут є різні от рекомендовані сцени. При поверненні додому світло включається. Якщо датчик на дверях спрацював, воно може автоматично через шлюз включати-виключати. Так само на ніч можна поставити режим, що як ви засинаєте, він по чуть-чуть, лампочка згасає, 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 там через 15 хвилин повністю виключається. Такий, типу, таке, як от вас заколисує заснути. Так само просинання. Ви спите, спите, і лампочка по чуть-чуть, по чуть-чуть засвічується, і коли вам вже по суті, перед самим будильником потрібно встати, вона повністю засвічується. Ось такі цікаві режими. Я цю лампочку ще придбав, ще як вони тільки появилися в продажі, ці лампочки, це 2016 рік, вона вже в мене десь 6 років. Користуюся нею досить рідко, по суті, можна сказати, ще більше, ніж як забавка. Навіть досі на ринку не є так багато в різних варіантів, щоб з чимось її порівняти. І, тобто я її ще колись взяв за $10. 6 років тому. Зараз аналогів, по суті, я не знаю з таким хорошим софтом, з такою хорошою програмою, що можна було використовувати. Світло вона досі. Тобто вона важка, має хороше охолодження, вона, тобто, не... але вона дуже нагрівається, до речі. Дуже нагрівається, як на свою потужність. Звичайні діодні лампочки такої ватності так не нагріваються. Ну, мені так візуально і тактильно здається. Але вже стільки років служить, воно періодично світить, періодично виконує роль як лампочки для засинання, як для вставання, тобто як от приглушене світло, як нічник вночі, якщо потрібно. Ну, тобто свою роль, свій функціонал вона виконує прикольно. І на всі 100, тобто вже всі свої гроші, по суті, відпрацювала. Я її можу сміло рекомендувати. Зараз я навіть не знаю, вони, по суті, не продаються, напевно, такі, але є новіші модифікації, там є і з кольоровим світлом, що ви можете наставляти собі прямо як RGB, різні кольори, новіші вони є, тобто, але вся суть, по суті, от основна логіка розумної лампочки збережена, і вона втілена і модернізована, по суті. Я можу сміло їх рекомендувати, хто любить всякі такі цікаві штуки, любить собі зробити розумний дім і підв'язати до цього різні сценарії. Для того це супер, це я рекомендую. І можна пошукати їх, є різні варіанти на AliExpress. Та й, по суті, на цьому все. Можна закінчувати. Всім гарного дня, до нових зустрічей, до побачення. Підписуйтесь на канал, якщо якісь є питання додаткові про лампочку, цю конкретно, запитуйте, буду радий відповісти. До побачення.